Оскар Уайльд. Казка «Щасливий принц». На високій колоні стріміла над містом статуя щасливого принца. Він був зверху донизу покритий тонесенькими листочками щирого золота. Замість очей у принца сяяли два сапфіри, а на руків'ї шпаги пломенів великий рубін. Усі були в захваті від принца. Він у нас прекрасний, мов флюгер півень, зауважив міський радник, що хотів уславитись як цінитель мистецтва. От тільки користі від нього менше, додав він, боячись, щоб його не запідозрили в непрактичності, хоч насправді він був ще й який практичний. Чому ти не можеш поводитись як щасливий принц? Дорікала розсудлива матуся своєму хлоп'яті, яке заливалося сльозами, вимагаючи місяця з неба. Он дивися, щасливий принц ніколи й не подумає чогось там вередувати. Я радий, що на білому світі є хоч один щасливець, пробобонів, надивившись на ту дивовижну статую, один зневірений бідолаха. Чисто тобі ангел, дивувалися діти з притулку, виходячи з собору в яскраво-червоних пелеринках і чистеньких білих халатиках. Що ви кажете? Хіба ви коли-небудь бачили ангела? Здивувався вчитель математики. А вже ж, бачили у вісні, відповіли діти з притулку, і вчитель математики насупився, бо йому не подобалось, що діти бачать сни. Якось уночі над містом пролітала ластівка. Її подруги ось уже шість тижнів, як подалися до Єгипту. А вона відстала, бо закохалася в чудовий очерет. Уперше вона зустрілася з очеретом ще навесні, коли ганялася за великим жовтим метеликом. Ластівку так зачарував гнучкий стан очерету, що вона зараз же защебетала до нього.
Можна я покохаю тебе? Запитала ластівка, яка любила зразу переходити до діла, і зелений очерет низько вклонився їй. Тоді ластівка закружляла навколо нього, черкаючи крильцями воду, аж побігли срібні брижі. Отак ластівка цілісіньке літо залицялася до очерету. Що за безглузда любов, щебетали інші ластівки, адже в того очерету нема грошей, родичів більше, ніж треба. І справді, на річці росло повно очерету. Потім, коли настала осінь, усі ластівки полетіли у вирій. Як їх не стало, ластівка відчула себе вкрай самотньою, і очерет помалу став їй набридати. Та він не вміє розмовляти, сказала ластівка, до того ж, мабуть, ще й непостійний, бо все заграє з вітерцем. І справді, тільки-но повіє вітерець, очерет йому й вклониться, та так зграбно. Та ще й сидень він, міркувала далі ластівка, а я люблю мандри. Отже й чоловік мій повинен любити мандри. Ну то як, полетиш зі мною? Запитала його нарешті ластівка. Та очерет тільки похитав головою. Він так любив свою домівку. Ах, та ти тільки жартував зі мною, крикнула ластівка. Тоді я лечу в Єгипет до пірамід. Прощавай! І вона знялась та й полетіла. Цілий день летіла, а надвечір побачила велике місто. Де ж переночувати? Промовила сама до себе ластівка. Сподіваюсь, місто приготувалось мене зустрічати. Раптом вона побачила статую на великій колоні. Отут я зупинюся, вигукнула вона. Місце чудове і свіжого повітря багато. І ластівка сіла просто між ступнями щасливого принца. Та у мене золоте спання, вдоволено промовила вона, поглядаючи довкола, і заходилася лаштуватися спати. Але не встигла вона сховати голівку під крило, як на неї раптом упала велика крапля води. Що за дивина? Вигукнула ластівка. На небі ні хмаринки, світять зорі і дощ іде. Клімат у Північної Європи просто жахливий. Мій очерет любив дощ, але ж він був такий егоїст.
А потім упала ще одна краплина. Яка користь від статуї, коли вона не може мене захистити від дощу? Треба пошукати якогось затишного димаря, промовила ластівка і вже хотіла летіти, та не встигла вона розправити крила, як упала третя краплина. Ластівка глянула вгору, і що ж вона побачила? Очі щасливого принца були повні сліз. Сльози котилися вниз по золотих щоках. Обличчя принца було таке гарне в місячному сяйві, що ластівці стало його шкода. «Хто ти такий?» – запитала вона. «Я щасливий принц». То чому ж ти плачеш? Я вже вся мокра від твоїх сліз. Коли я ще був живий, і в мене було справжнє людське серце, я не знав, що таке сльози, відповіла статуя. Я жив у палаці, куди смуткові не можна заходити. Цілими днями я розважався з друзями в саду, а ввечері танцював на балах у великій залі. Довкола саду стояв могутній мур, і мені жодного разу не спало на думку запитати, що ж діється за тим муром. Адже все коло мене було таке чудове. Всі придворні називали мене щасливим принцем. І я таки справді був щасливий, якщо лише у втіхах щастя. Так я жив і так помер. А тепер, коли я вже не живий, мене поставили ось тут, Так високо, що я бачу усі болячки і всю убогість мого міста. І хоч серце в мене зі свинцю, я все ж не можу стримати сліз. Як? То він не весь золотий? Подумала ластівка, але вголос цього не сказала, бо була дуже чемна. Ген там, вела далі статуя тихим голосом, ген там у вузькій вуличці стоїть убогий будинок. Одне вікно в ньому відчинене, і я бачу жінку, що схилилась над столом. Обличчя її худе й стражденне, руки шкарубки і червоні від уколів голки. Вона кравчиха. Вона гаптує квіти пасифлори на атласній сукні найвродливішої з фрейлін королеви. В тій сукні фрейліна з'явиться на придворний бал. А в кутку кімнати в ліжку лежить її хворий синок. У нього гарячка. Він просить апельсинів. Мати ж нічого, крім річкової води, не може йому дати. І дитя без перестанку плаче. Ластівко, люба ластівонько, чи не віднесла б ти їй рубін з руків'я моєї шпаги? Я ж не можу рушити з місця, бо ноги мої прикуті до п'єдесталу. Але я мушу поспішати до Єгипту, відповіла ластівка. Мої посестри кружляють над Нілом і розмовляють із пишними лотосами. Скоро вже вони полетять ночувати до гробниці великого царя. Там лежить він сам у розмальованій домовині, загорнений у жовте вбрання і набальзамований пахкими травами. Його шия обвита блідо-зеленим нефритовим ланцюжком, а руки в нього мов зів'яле листя.
Ластівко, ластівко, люба ластівонько, зостанься тут на одну тільки ніч і будь моїм посланцем. Хлопчика так палить спрага, і мати його така сумна. Не дуже я люблю отих хлопців, відповіла ластівка. Минулого літа, коли я жила над річкою, мірошникові діти лихі хлопчиська завжди кидали камінцями в мене. Звичайно, вони жодного разу не влучили, бо ми, ластівки, дуже спритні. А до того я походжу з роду, що славиться особливою спритністю. Та все ж це було дуже нечемно. Але щасливий принц був такий сумний, що ластівці стало його жаль. Тут дуже холодно, сказала вона. Та байдуже, я зостануся. Я зостануся тут на всю ніч і буду твоїм посланцем. Дякую тобі, ластівонько, мовив принц. І ластівка виклювала з руків'я його шпаги великий червоний камінь і з тим рубіном у дзьобику полетіла понад дахами міста. Вона пролетіла над дзвіницею собору, де стояли статуї ангелів з білого мармуру, над королівським палацом і чула звуки музики. На балкон вийшла вродлива дівчина зі своїм коханим. Яке диво ці зірки, сказав він до неї. І яка дивна влада кохання. Сподіваюсь, моя сукня буде вчасно пошита до придворного балу, відповіла дівчина. Я наказала вигаптувати на ній квіти пасифлори. Та ці кравчихи такі ледачі. Ластівка пролетіла над річкою і побачила ліхтарі на щоглах кораблів. Потім вона пролетіла над гетто і побачила старих євреїв, що складали торгові угоди між собою і зважували монети на мідних терезах. Та ось нарешті вона підлетіла до вбогого будинку і заглянула у вікно. Хлоп'я кидалося в гарячці, а мати на мить заснула, так натомилася. Ластівка шмигнула у вікно і поклала рубін на стіл біля наперстка кравчихи. Потім обережно покружляла над ліжком, навіваючи прохолоду на чоло хлоп'яти.
Як мені стало добре, вимовило хлоп'я. Певно, я скоро видужаю. І заснуло солодким сном. Ластівка вернулась до щасливого принца і розповіла йому все. Дивно, сказала вона на сам кінець, але мені тепло, хоч на дворі страшенний холод. Це тому, що ти зробила добре діло, пояснив їй принц. І ластівка задумалась над цим, а тоді заснула. Від думок її завжди хилило на сон. Коли розвиднілось, ластівка полетіла до річки купатись. Що за дивне явище? Вигукнув професор орнітології, що саме йшов містком. Ластівка взимку? І він докладно описав це у місцевій газеті. Усі цитували ту статтю, в ній було повнісінько таких слів, яких ніхто не розумів. Сьогодні ж уночі лечу до Єгипту, сказала собі ластівка і зразу повеселіла. Вона відвідала всі пам'ятники міста і довго сиділа на шпилі церковної дзвіниці. Але хоч би де вона зупинялась, горобці негайно починали цвірінькати. Яка поважна чужинка, яка поважна чужинка! І їй було дуже приємно чути таке про себе. Коли зійшов місяць, ластівка знову повернулась до щасливого принца. Є в тебе якісь доручення в Єгипті? Голосно запитала вона. Я зараз вирушаю. Ластівко, люба ластівонько, почав благати принц, чи не побула б ти ще одну ніч біля мене? На мене чекають в Єгипті, відповіла ластівка. Завтра мої посестри летять на другу половину Нілу. Там в очеретах лежать бегемоти, а на великому гранітному троні сидить бог Мемнон. Цілісіньку ніч він не зводить погляду з зірок, а коли сходять ранкові зірки, вітає її радісним окликом. Опівдні жовті леви сходяться до річки на водопій, у них очі виблискують, як зелені берили, а рикання їхнє гучніше за рев водопаду.
Ластівко, люба ластівко, промовив принц. Ген там, за містом, я бачу юнака в мансарді. Він схилився над столом, над паперами. Перед ним у склянці зів'ялі фіалки. У нього кучерявий каштановий чуб, губи рожеві, немов гранати, а очі великі й задумливі. Він поспішає закінчити свою п'єсу для директора театру, але так змерз, що не сила йому більше писати. Протопити і нагріти кімнату нічим, і від голоду паморочиться голова. Гаразд, побуду ще одну ніч біля тебе, погодилася ластівка. У неї було таки дуже добре серце. Віднести йому другий рубін? На жаль, я не маю другого рубіна, сказав принц. Єдине, що в мене зосталось, це очі. Вони зроблені з рідкісних сапфірів, привезених ще тисячу років тому з Індії. Виклюй один сапфір і віднеси тому юнакові. Він продасть коштовний камінь ювелірові, купить харчів та дров і завершить свою п'єсу. Любий принце, я не можу цього зробити, вигукнула ластівка і заплакала. Ластівко, ластівонько, виконай мою волю. І ластівка видзьобала у принца око й понесла до вбогого житла драматурга. Влетіти до кімнати не було важко, тому що в дахові була дірка. Крізь неї ластівка і прошмигнула всередину. Юнак сидів, затуливши обличчя долонями, і навіть не чув помахів крилець. А тоді глянув і побачив неймовірної краси сапфір на зів'ялих фіалках.
Ого! Мене починають цінувати, радісно вигукнув він, це від якогось багатого поклонника. Тепер я вже закінчу свою п'єсу, і його лице засіяло від щастя. А вранці ластівка полетіла до гавані, там вона сіла на щоглу великого корабля і дивилася, як матроси витягують канатами великі ящики з трюму. «Нумо! Разом!» – щораз кричали вони, підіймаючи ящик. Я відлітаю до Єгипту, гукнула їм ластівка, проте ніхто не звернув на неї уваги. А коли зійшов місяць, вона знову повернулась до щасливого принца. Я прилетіла попрощатись з тобою, крикнула вона йому. Ластівко, люба ластівко, поблагав принц, побудь іще одну ніч біля мене. Зараз зима, відповіла ластівка, і тут незабаром випаде сніг. А в Єгипті сонечко зігріває зелені пальми, і крокодили повитягувались у драговинні і ліниво поглядають довкола. Мої посестрі вже ліплять гнізда в Баальбекському храмі, а рожеві та білі голуби дивляться на них і воркують. Любий принце, я мушу залишити тебе, проте я ніколи, ніколи тебе не забуду. А коли прийде весна, я принесу тобі з Єгипту два коштовні камінчики замість тих, які ти віддав. Я знайду там рубін червоний від червоної троянди і сапфір, блакитніший за морську хвилю. Внизу, на площі, вів далі щасливий принц, стоїть маленька дівчинка, що торгує сірниками. Вона впустила сірники в рів, і вони геть зіпсувались. Батько битиме її, коли вона не принесе додому грошей. Дівчинка стоїть і гірко плаче. Боса, без панчіх і голівка не запнута. Виклюй друге моє око та віднеси дівчинці, і батько її не битиме.
Гаразд, я залишусь біля тебе ще одну ніч, сказала ластівка, проте викльовувати тобі друге око я не буду. Адже ти станеш зовсім сліпий. Ластівко, ластівонько, люба ластівонько, мовив принц, виконай мою волю.